Вплив різних чинників на швидкість хімічних реакцій. І єдиний чинник, який нам залишилося з вами розглянути, це вплив тиску для газуватих речовин. Газуваті речовини мають певні свої особливості. Запам'ятайте, у випадку, коли реагентами є гази, швидкість реакції залежить від тиску. Що більше стискають газову суміш, то менше відстані між їхніми молекулами, тобто їх концентрація збільшується, тому частота зіткнень теж зростає, і таким чином швидкість реакції теж збільшується. Якщо зменшити тиск на газову суміш, відповідно, відстань між молекулами буде більшою, концентрація буде меншою, і швидкість стискання цих молекул газуватих речовин також буде меншою. Застосуємо свої знання про швидкість хімічної реакції у розв'язуванні задач. Задача номер 1. На чавунному візку за 100 годин утворилося 300 мг іржі, а на сталевому з такою самою площею поверхні 200 мг за 200 годин. Потрібно знайти, в якому випадку швидкість корозії буде вищою і у скільки разів. Запишемо коротку умову задачі. В задачі у нас дана зміна маси появи іржі. Вона дорівнює 300 мг в першому випадку за 100 годин. В другому випадку іржа з'явилася і її маса становить 200 мг за час 200 годин. Потрібно знайти швидкість появи корозії в першому і в другому випадку. Отже, записуємо перше, яка швидкість утворення іржі на чавунному візку. Пригадаємо формулу, за якою можна розрахувати швидкість хімічної реакції. Це буде зміна концентрації за певний проміжок часу. Якщо у нас маса іржі, спочатку її не було, а потім вона з'явилася, і маса такої іржі буде 300 мг. Тому це буде зміна концентрації іржі, яка з'явилася на чавунному візку. Отже, запишемо В1, швидкість хімічної реакції, буде дорівнювати зміні концентрації за певний проміжок часу. Підставимо значення. В першому випадку 300 мг поділити на проміжок часу, це буде 100 годин. І знайдемо, що іржа з'являлася зі швидкістю 3 мг на годину. Друге. Яка швидкість утворення іржі на сталевому візку? Скористаємося тією самою формулою і підставимо значення. В другому випадку це буде 200 мг за 200 годин. І знайдемо, що швидкість появи іржі на сталевому візку буде дорівнювати 1 мг за годину. Отже, запишемо відповідь. Швидкість корозії чавунного візка вища, ніж сталевого у 3 рази.
А тепер поставте відео на паузу і виконайте наступне завдання. Було проведено два досліди здобування кисню нагріванням калій перманганату. У першому досліді отримали 75 мл кисню за 3 хвилини, а в другому 100 мл за 5 хвилин, у якому випадку швидкість реакції була вищою.